Вітання, друзі, колеги. У одному з своїх відео я говорив, що використання реле напруги по відключенню сонячної батареї рішення тимчасове. Але воно, в принципі, працювало. Приїхав мій контролер PowMr 60 ампер. Приїхав він з Китаю, допоміг мені в цій справі мій давній приятель Тарас, канал Ozernavka. Він зараз активно також займається по створенню, по побудові, скажімо так, своєї станції по альтернативі. І думаю, що в нього на каналі скоро буде якесь цікаве відео. Я думаю, що багато хто з моїх підписників слідкує і за його каналом. І так, ще раз нагадаю про то, як в мене було підключено, можливо, хтось із свіжих глядачів. Є 250 панелей включені послідовно на 12 вольт, тобто 300 Вт, будемо вважали, що це одна панель. Є 410 панель Axioma, і недавно я купив на 435 Вт. Тепер тих дві панелі 300 і 410 була підключена через ось такий PWM контролер. Я показував, які в нього є нюанси в роботі, не дуже вони мені подобалися. Ну і звісно, всі ці панелі працюють безпосередньо на зарядку літій-іонних акумуляторів залишковою ємністю 100 Ах. І так, загально у нас виходить 1145 Вт. І струм, я думаю, там 35 ампер, мабуть, більше не буде. Їхала посилка з Китаю приблизно 3 місяці. Все приїхало, все чітко, нічого ніде не поцарапано навіть, все ціле. Чесно кажучи, я собі трошки думав, що він більшого розміру. Ну, але як буде справлятися зі своїми завданням, планую його тут розмістити. Я вже навіть про це говорив. Тут він нікому не буде мішати. Зараз подумаю, як це зробити. Є такі кріплення.
Тепер тут МППТ, як воно буде працювати, я не знаю. 60 ампер. Дуже багато передивився різних роликів. Всі по-різному говорять. Одні більше перевагу дають Mace Blue, що він кращий. Ну, не знаю. Побачимо. Я поки сам щось не перевірю, нічого говорити не буду. Це вже так, скажу, що це мій вибір. Як я вже так вирішив, так воно вже, мабуть, буде. З тих недоліків, що всі говорять, це невеликі клемні колодки, і тут, не знаю, чи 6 квадратів провід зайде. Ну, але вони поділені по два входи. Як від панелей плюс-мінус, так і від батареї плюс-мінус. Щось придумаємо. Це не суттєво. Такий девайс, не знаю. Зараз буду встановлювати і в цьому ж відео, мабуть, покажу перший запуск. Всі ці нюанси я трошки вивчив, як це має бути, що спочатку має підключена бути батарея, потім панелі, і також треба виставити напругу зарядки, тому що тут виставлено зразу в ньому під кислотні акумулятори, а для літію треба виставити своє значення напруги. Не знаю, чи правильний вибір чи ні, ну, але я думаю, що буде він працювати краще ось цього ПВМ. Він залишається, він буде підключений, тільки туди панелі підключатися не будуть наразі. І знову ж тут 60 ампер, можливо, не всіх 60 ампер він буде робити. Також я і тут ніколи не був впевнений, що цей контролер на 30 ампер повністю буде працювати нормально. Ну, хай буде менше, значить, знову відкривається перспектива. Раніше були панелі, не було контролера, тепер контролер вже дає змогу ще додати панелі з часом. Так що в альтернативі це безконечна робота по розширенню. А відтак ще, коли буде велика кількість панелей, відповідно, ще й треба розбільшувати ємність акумуляторних батарей. І все це має бути в якомусь правильному балансі. Так що встановлюю і підключаємо. Ось так контролер зайняв своє місце на альтернативній стіні. Побачимо, як ті покази будуть співпадати з даним ваттметром, тому що він буде підключений якраз на всі панелі. Зараз вечірній час, ще 106 Вт вони видають. Тепер треба підключити і налаштувати все правильно. Ранній ранок. Маємо такі покази. 1,1 ампера і по ваттметру 1,06. Усі говорили, що він, цей контролер, трошки завищує силу струму. Побачимо в подальшому. Значить, такий в нього функціонал. Показує напругу з панелей і поточну потужність 32 Вт, тут 29,7. Вже бачимо, що більше, тому що більша сила струму. 27,9 вольта. Така ж сама і на аксіомі. Тут можна виставити напругу, відкалібрувати, покажу пізніше. Температура, а що означає ось ця цифра 4,0, я не знаю поки що. І помилки, які можуть бути, він також показує. Є інструкція на англійській мові, в принципі, все можна розібратися з перекладачом. От про помилки тут вказано, наприклад, було в мене, коли панелі були не підключені, то висвічувалося там на табло 18. От, з цікавого, він має 8 запрограмованих значень по різних акумуляторах, як кислотних, так і літій. Так що пробіжимося, що в нього є. Так, програми. Перша це на вихід load, там Включення. Це виставляємо напругу. Відповідно, він виставляє по 12-вольтовій системі, а далі він подвоює, потроює або множить на 4, тому що він працює 12, 24, 36 і 48 вольт. Сам визначає напругу. Так, тепер це відключення самого навантаження, ну, з того крайнього виходу, яким я, мабуть, не буду ніколи користуватися, але можливо все. От, і в цьому контролері, в цій прошивці, так я і не зрозумів, яка це прошивка, ніде я не знайшов, але це не 113 однозначно. Отже, в нього є можливість калібрувати свою напругу. Оскільки вона співпала з аксіомою і з тими приладами, то я і нічого не калібрував. Тепер D5 це ручний режим, я собі виставив. І в ручному режимі тут ще треба виставляти напругу. Тобто ми її можемо тут змінити. Це трохи цікаве, бо тому що я дивився огляди по інших версіях, прошивках, там такого не було. От. Думаю, я зупинятися не буду, як це налаштовується. Ну, ми, наприклад, вибираємо, що нам потрібно. От, наприклад, нам треба змінити напругу. Натискаємо довготривало. Потім змінюємо вверх-вниз цими кнопками і короткочасно натискаємо Enter. Він запам'ятовує і так далі всі параметри. Після цих налаштувань треба від'єднати, ну це все робиться з відключеними панелями. Ну, от я зараз відключу, у мене всі панелі відключаються. В такому положенні з відключеними панелями тоді від'єднуємо живлення від акумулятора і знову включаємо. Він повинен запам'ятати нові значення, ще раз його перевірити. Тому що перший раз я виставляв, на Enter не натискав короткочасно. І, ну, не знаю, чи так співпало, але так треба робити. Після того вже значення запам'яталися. Можливо, я їх буду ще змінювати. 20, тобто 14,3 це 28,6. Я виставив таке саме значення, як на в самому інверторі. Можливо, я трошки їх буду зменшувати. Це все буде в процесі. І так, 300 Вт, 410 Вт і 435 Вт. І знову ж перспектива на ще одну панель. Ну, і можна їх ще доставити і доставити. PWM контролер поки що відключений. Тепер залишається спостерігати за цим всім ділом, як воно працює. Продавець дав, як скажем, гарантію на 10 днів. Я за 10 днів можу його перевірити і або відправити, або відмовитися від товару. І такі правила в Китаю. Що не скажеш про наших продавців, тому що зразу починають футболити. Я говорив за один нюанс по Xiaomi, і так вони нічого з нею не вирішили. Це зарядка від мережі, чому він не заряджає до виставленого значення. Зразу на сервісний центр, там відповіді не дали. Ну, я махнув на це рукою, але в принципі це неправильно. Так що в подальшому спостерігаємо, наскільки він там оці вати буде брехати, чи. Ну, я з того, що які я відгуки, огляди бачив уже в інтернеті на різних каналах. Так, маємо тут 1,2, тут 1,15, але я також не впевнений, що він точно показує. Токових кліщів струмових кліщів в мене немає. Так що будемо так орієнтуватися. Але ці покази з показом ПВМ, вони більш-менш співпадали. Ну все, на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. В подальшому трошки більше розберуся з цим контролером, то розкажу щось більше. До слова, 6 квадратів таки влізло сюди. Пропаяв кінці проводів і акуратненько пильником їх підігнав, щоб вони легко зайшли. Ну, звичайно, під час роботи трошки попрацює, треба те, щоб підтягати ці клеми. Пишіть, коментуйте, що ви знаєте про цей контролер. Можливо, ви знаєте більше, можливо, я помилився в своєму виборі. Ну, але це мій вибір.